Траволікування є найбільшою складовою народної медицини та значним напрямком наукової. Фітотерапія була актуальною в усі часи, зазначають лікарі, адже лікування природними засобами є більш безпечним і досить ефективним.
Ні в якому разі не йде підміна поняття алопатичної медицини та фітотерапії. Вони йдуть поряд, вони доповнюють одна іншу. І, по суті, фітотерапія має умовну межу з алопатичною, так як багато препаратів використовуємих мають в основі своїй рослинного походження компоненти.
Діючі речовини лікарських рослин мають низку переваг перед хімічними речовинами, зауважують лікарі. По-перше, значно знижується ризик передозування. По-друге, вони швидше засвоюються. По-третє, природні речовини менш шкідливі для організму. Але не варто забувати, наголошують медики. Лікування лише одними травами може бути дієвим на ранніх стадіях захворювання або ж вже по завершенню курсу лікування звичними препаратами. Та в будь-якому випадку лікарі радять не займатися самолікуванням, щоб не нашкодити організму.
Є такі фітопрепарати, які є небажаними для жіночого організму. Є такі фітопрепарати, які є небезпечними для діток, для вагітних жінок, які непередбачено діють в групі геріатричній, тобто у людей поважного віку, і, не порадившись з лікарем, самостійно займатися фітотерапією не варто.
Має значення, додають травники, і пора року для збору, і правильне збереження рослин. Тож, не вивчивши достовірно це питання, можна не лише ефекту не досягти, а й нашкодити організму.
Цвет рябины, цвет каштана, ландыша. Все цветущие собираются во время цветения. Корни заготавливаются наоборот. Весна ранняя и поздняя осень.
А якщо ж немає часу вивчати питання правильного збору рослин, можна звернутися до досвідчених травників. Вони і про дію кожної рослини розкажуть, і рецепти узварів підкажуть.
Есть сбор при аденоме простаты, простатит, есть сбор для потенции, для поднятия тонуса. Так, есть сборы фибромиома и мастопатия, противоопухолевая, рассасывающая, при кандидозе сбор, следующий от глистов, э, профилактика и лечение от гельминтов, очень актуально, весна и осень, геморройный сбор, потом гипертоническая болезнь, атеросклероз, успокаивающий сбор, э, холециститопанкреатитный сбор, чистый панкреатит, сердечный сбор, мы пропустили сахарный диабет для укрепления волос, потом купание деток маленьких, пониженная повышенная кислотность, гастрит, язва. Это просто чай на каждый день, иммуновитамины.
В імунновітамінний чай для більшого ефекту травники радять додавати мед, щоправда, тільки тоді, коли узвар остине хоча б до шістдесяти градусів Цельсія. Та все ж останнє слово у лікуванні будь-якої хвороби за лікарем, говорять знавці трав.